Вітаю! У нас в житті часто трапляються такі моменти, які ми чомусь хибно вважаємо негативними. Насправді, все може трансформуватися у зовсім іншій площині, у зовсім іншу енергію. Це залежить тільки від того, наскільки ми налаштуємо наше сприйняття. І згодом, якщо ми вміємо робити правильні висновки, то саме те правило, яке всі чули, але, на жаль, не всі усвідомили. Все, що робиться, то робиться на краще. Все без винятку. Навіть найгірше, навіть найжахливіше. І потім ми усвідомлено чи не усвідомлено, ну, звісно, краще, щоб усвідомлено, трансформуємо те, що з нами трапляється, в значно іншу, кращу енергію. У мене родився вірш, який я назвав «Світло любові». Ця сила в мені пробудилась, яка споконвічно дрімала. Серце із Всесвітом злилось, радість у серці настала. Ця сила створила світи, безкрайності міріади. Ця сила – то я і ти, у єдності суть і засади. Спільність буття усіх нас, єдність усього живого. Це сила Творця повсякчас. У ній нема твого чи мого. У цій силі ми спільне одне, що звуть іще люблячим Богом. В ній кожен для себе візьме, в ній надлишок блага усього. Ця сила в мені ожила, вона завжди в мені горіла. Як вибух, всі межі знесла, свідомість яскраво прозріла, ця радість мене розчинила. Я ніби і є, і немов би нема. Світлом усе довкола ожило, існує лиш спокій і тиша сама. Хай будуть уже всі на світі щасливі, радістю осяйні, всі щиро справжні, немов діти, в любові світлі життєдайні. 22 лютого 23 року. Дякую.